Бо метою Путіна, з однієї сторони, це робити перед Трампом та усім світом вигляд миротворця, який зараз швиденько повирішує всі проблеми, зокрема Трампа на Близькому Сході, а насправді вирішувати не буде, а буде підпалювати війну ще більше. До того ж, війна ця Путіну вигідна через стрибок цін на нафту. А вони а, за останні кілька днів виросли на понад десять відсотків і поки що тримаються вище позначки у сімдесят доларів. Фактично було компенсоване усе падіння цін на нафту, яке сталося протягом трьох років війни Росії проти України. І ціни на нафту, звісно, явище спекулятивне, вередливе. Вже неодноразово було, знаєте, така ситуація, коли вартість бареля швидко підскакувала унаслідок якогось короткотривалого конфлікту, а потім знову швидко опускалася. І ви, мабуть, багато разів чули таку фразу, що ціни на нафту виросли чи впали на певних новинах, наприклад, що хтось в ОПЕК хоче про щось домовитися. Утім, знаєте, хтось хоче домовитися, а по факту не домовляються, але новини вже були і ціни на нафту е, підвищилися. Власне, і тут ми маємо таку ситуацію, коли нинішній стрибок вартості бареля – це такий переляк ринку, а поки що невідомо, що остаточно сталося, але якщо напруга між Ізраїлем та Іраном буде тривати, ціни назад не повернуться. І це, за оцінками світових ЗМІ, може призвести до того, що Росія знову почне отримувати надприбуток від нафти.